Ну що, друзі, всім привітос. Бачите, хто стоїть? Ростік! А якщо стоїть Ростік, значить що? Правильно, Леся Петрівна зробила мені вирвані годи. Так що, друзяки, місто Березань, ринок привокзальний, Ростічок малесенький, підготовив мені рибку, його матуся. Продають рибку, людей трошки є. Були знайомі обличчя зранку у нас. Мої підписники сьогодні тільки що були, тьотя Катя десь поперла. Ще одна моя підписниця воно стоїть, яйця продає. Помахайте привітос. Що, несуться? А? Ото так. А вони кажуть, то таке. Кукурузки насипаю, будуть яйця. Да не буде яєць від кукурузки. Так що треба, ми ж теж борщ варимо не з однієї капусти і буряка. Так що все чинчинарем. Так що лящик отакий ось є. О, бляха, лучше б я, звісно, лучше б ви сьогодні не приїхали. Я вже приїхав, їду, дивлюся, немає на тому місці Ростіка, коли приїхав, є. Так що такий двіж Париж.
Не дають, не, дох... не дають віддихнути.
Леся Петрівна? Ну, Леся Петрівна, хочеш закрити всю клієнтську базу, то що пишуть її, бо не любить обманювати людей, пообіцяла, значить треба. Так що є коробчик, воно по сто п'ятдесят. Є сомік по сто п'ятдесят. Є карасик дев'яносто, вісімдесят п'ять, і там пішло-поїхало менше. І такий сьогодні у нас двіжнячок є. Казали, що та, у вас риба дорога, в Вінниці дешевше. Ну ми ж не поїдемо на Вінницю, правильно? О, може, десь і сало дешевше, в Шелудька воно золоте сало, хтось там каже, що барига. Ну, все життя продаю так, як рахую. О, мамка, бач, торгує. Це я тебе відволікаю. Чи ти, чи ти там не цього, ти там почистить, принести, да?
Почищі принести.
Да, а остальна риба там ще плаває запас, запасна у бочці, да? Ну, ми туди заглядати не будемо, не видно її, да? Чи видно? Не видно? О, так що така живенький коробчик. Мені це коробчики саме більше нравляться, якби ще їх на удочку тягнути, то було б взагалі по красоті. Карасів не беру, так що печу зараз додому і займаюся знову такою процедурою. Буде оселедчик, буде консервочка, от, все буде чинчинарем. Так що все добре. Ну, а ми сьогодні проведемо ще прямий ефір ввечері. Не забувайте, приєднуйтеся. От, отак ось базар. Часу немає, бо треба їхати забирати Віруську. Трошки побігав би, полазив би. В дівчат сьогодні ярмарок. Не можу, не можу відволіктися, бо треба їхати відвести на музику Віруську. Так що, друзі, якось так. Тьоті Світі привітос. Ціни на рибу не знаю, які там у, у вас, ну а у нас отакі. Нас задовольняє, ми від цього і відштовхуємося. Так що люди є, помаленьку беруть, хоч і конець місяця, але трошки люду є. Так що так, все, гружуся і печу. Беру три штуки по двадцять кілограм, далі буде.
Друзяки, рибка рибкою, але не забуваємо, сьогодні в нас увечері в двадцять нуль нуль розпочнеться прямий ефір в підтримку наших захисників. І ми будемо сьогодні розігрувати знову деякі призи. У нас є такий штільок, доволі непоганий. Е, ще ми не розігрували. Це електричний штільок, я думаю, в господарстві пригодить, але, правда, зараз генератор дерчить, хтось скаже, нахер тоді така пилка, світла немає. Ну, але періодично включають, будемо надіятися, що все буде добре. Ну, але також можна використовувати десь і від генератора, якщо у когось є така можливість. Так що штільок е- електричний від розеточки. Також у нас буде отака миєчка. От, навіть ціна є п'ять з половиною тисяч гривень. Штільок ер е дев'яносто. Так що маєте можливість виграти і будете чистити рибу. Правда, я її не чищу, дякую Ростіку ще раз велике за те, що почистив. Е, я зараз буду йти її трохи там ще приведу в порядок, пообрізаємо плавнички, одріжемо голову, а потім сховаємося в теплу шуршу і будемо з вами розбирати. Ну, по крайній мірі, покажу, яка вона буде в розрізі, реально потужна. Ну, а також буде отака гільзочка. От, одну я подарував таку Сергію Василенку, нашому електрику, на згадку про ці важкі часи і про його допомогу. Реально, я вчора його хотів розцілувати за ту Тойоту. Так що ви матимете можливість її викупити за якийсь хороший донат. Стартуємо від трьох з половиною тисяч гривень. От. І ще сьогодні повинно приїхати ще дві гільзи, третя Д Ш В Азов. Я думаю, що ввечері вже в прямому ефірі розкажу і покажу. Ну, а також ми зможемо або розіграти, або маєте можливість купити за хороший донат. Ну, отакий, я не знаю, як воно правильно називається, штучка, з якої Ярослав лупашив по кацапні. Так що, друзяки, далі буде. Приєднуємося ввечері на прямий ефір для того, щоб прийняти участь в лотерейці в процесі, в період прямого ефіру. Донатимо один номерочок двісті гривень, скидаємо скріншот, там буде номер мій вайбера, і Леся Петрівна буде присвоювати номерки, і в кінці прямого ефіру буде розіграш через рандомайзер випадкових чисел. Чим більше номерків, тим більше шансів. Ну і таким чином ви матимете можливість підтримати наших захисників, якщо ви нам довіряєте. Плануємо поїздку з неділі на понеділок. Трохи прикупили. Хто не дивився, є в нас десять коліс на Магірус, чотири колеса на КАМАЗ. Будемо відганяти авто після ремонту і будемо ще одне авто передавати. Це вже буде вісімдесят перша в третю окрему штурмову бригаду. Ну а поки зараз на паузі і вигружаємо рибку, я вам покажу, що ж ми наловили. Реально, да? Так що, друзяки, отакі в мене є чотири лобастика. Зараз я буду вмирати з ними. Ми зараз подрізаємо їм бошні, подрізаємо плавники, потім приїду сюди і будемо філювати. Так що далі буде. Рибалочка реально потужна. Так що далі буде.
Друзяки, отакі монстри. Пообезглавлював, плавники пообрізав всередині, ще трошечки попідмивав. Ростик взагалі красавчик, все чотенько зробив. Зараз приготував воно ножика і ножика сокирку оту сікача, і буду зараз це все діло філювати. Потім покажу, які будуть куски м'яса. Ще такої в нас не було. Друзяки, продовження. Так що я вже одну рибку порубав, трошки там у мене збій в програмі, підключив е, мікрофончик, а він, е, а він не працював. Так що вже одну партію, тобто саму здорову риби, рибеняху я вже порізав і відніс Лесі Петрівні, і продовжуємо працювати далі. Ще з такою великою я не працював. От. Чому беремо тільки великого товстолоба? Це те саме порівняння. Чому деякі люди кажуть, от ви годуєте свиней там добавками, і вони не такі. Ну, багато людей, хто займається цим професійно, вони не тримають свиней довго, тому що це не є рентабельно. От. І просто потримайте їх довше і просто зрозумієте. А по поводу добавок, ну, багато хто з нас тримає котиків, собачок, і багато хто з них також ходить і купляє їм корми. Дешевші, дорожчі, немає різниці. Да? О, так само і в свинарстві, якщо збалансувати і положити туди якісні зернові білки, то вітамінно-мінеральна добавка, тобто той же премікс чи примісь, те, що примішується до основного, він допоможе розщепитися тим білкам, синтезуватися в кров і перейти в м'язову тканину. От. Тобто допоміжна речовина, так як буває, в людини стає желудок і людина п'є фестал або мезим. Це є фермент, який допомагає засвоюванню їжі. Тобто, коли желудок не справляється. От. Так що є такі моменти, і людина повинна розуміти. Ну, але скільки людей, скільки думок. Але чомусь люди, які все-таки живуть в селі, одні там щось на ничку роблять, от, а дехто просто шукає якісь оправдання. От, ну, але все познається в порівнянні. Так і товстолоб. Чого беремо більше? А, е, годування то одне діло, ще є період. Тобто зараз ми перетримуємо поросят, тому що нам потрібно сальце, і чомусь людям От, нашій категорії більш подобається, коли воно є таке з прожилочками. Тобто, чим довше живе тваринка, то ж вона созріває, трошечки зажиріває, так само, як і наш товстолоб. Він більший, він вже довше прожив, і в нього вже є такий прожирочок. Ну, я таке полюбляю. От, я не люблю сухоребриків. От, взяв у руки, маєш вещь. Так само і в свинарстві. Да, але е, чим більша тварина чи птиця, о, то в неї йде розхідна частина кормів на її утримання її організму більша. От, а саме оптимальне, то буде там, як, наприклад, для свиней, це п'ять з половиною шість місяців, це буде просто рентабельно. Далі вже йде перерозхід. Так само у бройлерів там сорок п'ять. Ну, ми тримаємо далі і робимо свої корма, які рахуємо за потрібне. Так що і беремо рибку також, вікова категорія в неї більша. Так що так. От такі ось, бачите, так і по красоті взагалі. Постарався по максимуму всередині тут поубирати. От оці всі речі, чорненьке, щоб Лесі Петрівні вже було там легше копошитися. Правильно я роблю це чи неправильно. Але як там, хто платить, той заказує музику. Купили і робимо. Кісточки обваряться. От, і цього буде у нас кістки обберуться і додається те м'яско до консерви в томаті. От. Ну тут уже на любителя, хто як полюбляє. Я, наприклад, ще не люблю ні в томаті, ні в олії. Я полюбляю оселедчика, ну тобто товстолоба соленого, бо почнуть знову там хейтить. От. Але коли людям нема хер зайнятися, зараз у нас дуже печальна і важка ситуація. От. А люди просто не розуміють, чим це все може закінчитися. Ми в неділю будемо їхати до хлопців, поки є можливість, поки будемо підтримувати по максимуму, що в наших силах. І завдяки вам ми поїдемо, відвеземо резину десять скатів на грузовий автомобіль Магірус в третю О Ш Б і відвеземо чотири ската камазовських здорових лаптів. От, там є їх два розміри. Можна купити там по двадцять одні тисячі, але ці коштують це чотириста двадцять п'ять вісімдесят п'ять ер двадцять один. Вони коштують тридцять шість тисяч з половиною один, але нам зробили знижку. Люди, які нас ніколи в житті не бачили і не знали, Танюшки просто респект. От. Так що, ну і поженемо машину після ремонту в тридцять другу.
І поженемо ще одну машинку на вару. Будемо передавати, це вже буде вісімдесят перша машина в третю О Ш Б. Якщо все буде добре. Тому що це різні напрямки. У нас тільки три чоловіка. От. Водіїв немає. Треба їхати трьом за кермом. Ну, ми стараємося в ніч їхати, щоб була підстраховка. Може кому погано стане чи що, щоб можна було підмінити. П'ятий у нас на больничному. От. Не знаю, може сьомого попросимо. Може поїде з нами електрик наш Серега. Ну, не хочеться його лишній раз напрягати, в нього і так роботи хватає. О. Так що, друзі, от такі справи. От. І зараз до цієї рибки ми додаємо, тобто ми одну порізали Лесі Петрівні без животиків, саму здорову. О, тепер сюди ми, це буде друга партія, беремо ось три животики. Вони підуть у нас на консерву. В кожну баночку додається кусочок. І воно тоді там в автоклавчику умліється і, і буде вже таке захолоди, як, як, як заливне. Оп. Так, це ж в одну партію і в другу. Ну, тобто, зараз я Лесі Петрівні це все діло понесу. Леся Петрівна, це буде друга партія, ну а я поріжу третю. Так що п'ятдесят чотири кілограма риби. Сьогодні у нас на переробці. Ці животики підуть до цих. Так що от такі реально філюхи, реально потужні. Ну це менші. Той самий перший я знімав відос, і в мене відключився мікрофон. Так що, друзі, що я можу вам сказати? Я хочу подякувати вам, що ви в мене є. Е, своїм каналом, показуючи там деякі речі, що ми робимо, хочеться просто змотивувати, щоб люди працювали, не, ну, не опускали руки, тому що самому реально дуже морально тяжко. Не хочеться ні господарства, не хочеться ніякої риби, не хочеться нічого. Е, тому що не знаєш, що буде завтра. Але опустіть руки і сидіть, чекати, поки хтось щось буде робити, ну якось не гоже. Так що працюємо далі. Всім, друзі, миру, здоров'я і добра. З вами був Сергій Шелудько. Всіх чекаю у двадцять нуль нуль на прямий ефір. Співаємо, розігруємо і підтримуємо наших захисників. Ну а я зараз віднесу Лесі Петрівні рибку і далі доріжу, і на цьому буде все. Так що всім, друзі, пока, всім миру, здоров'я і добра. І осталася отака в мене красота. І ось друга партія.